Кожен із нас свого часу побував в гостях у казки. Варто лише пригадати ті хвилини, коли в дитинстві ми щовечора з нетерпінням чекали своїх матусь, аби почути з їхніх уст дивовижні розповіді про пригоди казкових героїв. Сьогодні ж, шановні батьки, гарної, веселої та захоплюючої казочки на ніч від вас чекають ваші малюки.
Казка – це є моральний імунітет, який закладається так само, як і з молоком матері в самому дитинстві. Дитина, читаючи, якій ми читаємо казочку, вона вже починає розуміти, де є добро, де є зло, що потрібно допомагати тим, хто слабший, висміюються якісь негативні риси. І завдяки цьому ми потім будемо мати цілісну особистість.
Чому діти люблять казки? Чому вони хочуть, щоб батьки почитали ту чи іншу казку? А деякі навіть хочуть почитати одну ту саму казку декілька разів, тому що це їхній світ, світ дитинства, світ мрій, фантазій. І тому казка – це найперше те, в чому вони будуть самі головні героями. Вони можуть переживати за своїх героїв казкових, вони можуть сильними бути, такі як казкові герої, вони можуть бути добрими. І саме в цей світ, реальний, можливо, такі важкі, як дорослі, але вони вже приходять з тою любов'ю, яку вони поринули в дитячому світі, читаючи казки, вони стануть сміливими, тому що вони вже читали казки, де вони бачили сміливих і відважних героїв. І тому вже в реалії наші діти стають добрими, і ту любов вони приносять уже в світ дорослий. Вони стають для своїх батьків добрими і люблячими дітьми. Ось цьому і вчить казка.
Багато батьків ставить питання, коли ж варто починати читати казки, чи потрібні вони малятам взагалі у ранньому віці. А щоб довго не гадати, ми пропонуємо прислухатися до порад спеціалістів.
В перший день, коли ви тільки дізналися, що у вас буде малятко, вже можна брати казочку і читати таким чином, спілкуючись зі своєю дитиною. Адже казка не несе в собі ніякої агресії, вона не є якимсь збудником якихось негативних емоцій. Мені здається, що казочку можна читати вже навіть із внутріутробного розвитку дитини. Коли далі дитина вже народилась, мама починає її колисати, чи співати їй якісь колискові. Це також є один з елементів казочки, тому що він також закладений якийсь смисл, заспокоююча якась функція для дитини. Далі, коли вже дитина йде в садочок, вже малятко є раннього дошкільного віку, це віці до трьох років, казочки вибирають згідно цього віку.
В... Найкраще використовувати казочку саме народну, тому що вона вже пройшла через призму всіх абсолютно гостів. Тобто вона пройшла різні епохи, різні е, влади, і все одно дійшла до нас в такому вигляді, в якому вона була створена першочергово. І несе той зміст, і несе те наповнення, яке потрібно для наших діток. Такі казочки, які ми знаємо, наприклад, «Курочка Ряба», і читають її саме для раннього віку. Це казочка, яка, по суті, не наповнена ніяким смислом, але в ній є основна функція – розвивати в діток мовлення, рухи. Коли ми дитині розказуємо казочку і показуємо жестами «бив, бив, не розбив», «плаче», це вже розвиваються емоції дітей, якісь почуття, які бувають наслідки тої чи іншої діяльності. Якщо, наприклад, нашкодила мишка, баба з дідом плаче. Коли курочка заспокоїла їх, <laughs> баба з дідом, звичайно, почали вже бути веселими.
Хоча переважна більшість казок дітлахами сприймається позитивно, слід не забувати, що не всі вони підходять для вашого малюка, адже навіть у казочці із щасливим кінцем є слова, які на психічному рівні впливають на дітей.
Коли ж е, діти вже підростають, то саме «Курочку Рябу» не слід е, читати для діток старшого дошкільного віку, тому що вже такі слова, як «бив», «плаче», вони вже несуть зовсім інше значення для дитини. Бив – це є агресія, плаче – це якийсь емоційний дискомфорт у дитини викликає. Тому слід враховувати саме вікові особливості казочки. В авторських казках, перш за все, автор е, вирішує якусь свою власну проблему внутрішню. Якщо в нього є якась проблема, він шляхом казки вирішив її і йому полегшало. Авторська казка на дитину має зовсім інший вплив. Наприклад, якщо взяти казочку «Червона шапочка», вона є нейтральною. Там е, іде казка з, з щасливим кінцем, коли все сталося добре. Відразу йде якийсь зав'язок, відбулись якісь події, можливо, якісь і негативні події, там, де вовк з'їв цю червону шапочку, але врешті-решт все сталося добре. А от є казки, які, наприклад, Гретель і Гензель. Це казка, яку бажано діткам з вразливою психікою не читати, тому що там прослідковується дуже велика агресія і прослідковуються такі моменти, коли хочуть дитину з'їсти, коли хочуть дитину відкормлюють для того, щоб з'їсти. Мені здається, це ну, дещо жахлива казка для дітей, які мають високу тривожність. Взагалі, от дітей чотирирічного віку бажано уникати казок, в яких прослідковуються е, якісь агресивні і е, страшні історії. Тому що чотирирічна дитина сама по собі дуже вразлива, і тут загострюються всі страхи дитини. Ми можемо казкою нанести дуже великі збитків, адже ем, дитинка, читаючи казку, переживає всі емоції, пропускає повз себе, як через призму. І дещо в ній залишається, дещо може накопичуватись, і врешті-решт може відбутись таке явище, як неврози дитини.
Багато хто з вас навіть і не замислювався над тим, наскільки добрим помічником може бути казка у вихованні дитини. В той час, коли малюк з головою занурюється у шалений вир подій, ви допомагаєте йому подолати труднощі та проблеми, які його тривожать.
Терапія казкою – це йде терапія якихось негативних емоційних проявів, негативних поведінкових проявів, а також е, в діток може бути невпевненість в собі, в діток може бути е, підвищена тривожність, в діток може бути агресивність. І по методу казки ми можемо це якось коригувати. Ну, а інші якості можна розвивати. Наприклад, коли дитина тривожна, багато чого боїться, не впевнена в собі, бажано з нею скласти казочку. Яку саме казочку? Це може підібрати або психолог, або мама вдома. Мама, знаючи свою дитину, знаючи, чого саме боїться дитина, в казці може повністю е, це почуття зняти, цей страх зняти. Е, як це відбувається? Складається з дитиною казка. Починається все, як завжди. Жили собі або одного разу, і називаємо хлопчика чи дитину, і наділяємо цими якостями, цими страхами, які є в дитини вашої. Наприклад, жив собі Сергійко, який дуже боявся собак. Одного разу він вийшов на вулицю і продовжуємо. Дитина мусить е, сама знайти вихід з цієї ситуації. Обов'язково це має бути він переможцем, врешті-решт, е, має бути щасливий кінець, такий от фінал, в якому всі щасливі, всі сміються. Дитина перемогла свій страх. Це, звичайно, робиться неодноразово. Е, можна декілька разів складати різні казочки. І бажано батькам ще звернути увагу на те, коли ці казочки складати. Головне, не тоді, коли дитина втомлена, не тоді, коли дитина хвора, не тоді, коли дитині відволікають увагу, а в якійсь спокійній атмосфері, бажано так зранку, перед обідом, можна цілком складати ці казки.
Проте деяким дітям допомога батьків у створенні казки зовсім не потрібна, вони залюбки напишуть її самі. Тому дедалі частіше ми можемо зустріти юних казкарів, яким вдалося написати свою захоплюючу історію.
Діти настільки люблять казки, що вони самі пишуть казки. І тому в області у нас проходить конкурс «Казку складаю сам». І наші діти, коли ми говоримо, а чи ви пишете казки? Вони кажуть, так. Тоді принесіть мені, будь ласка, казки. Вони приносять свої казки з малюнками. Ми зібрали вже цілу добірочку і готуємося, мабуть, в найближчий час звернутися до видавництва, щоб вони видали книжки, маленькі збірочки цих казок, які написали діти. Ось недавно ми тільки віддали вже на конкурс роботи наших дітей, де дітей запросили, щоб вони написали ці казки, твори читачів-учасників, юних казкарів, казку складаю сам. Ось ці книжечки дітки написали самі, і найменше, хто написав, це віком два роки. Дуже чудові казки. Вони дійсно, я думаю, що письменникам варто їх переглянути. Звичайно, там на конкурсі їх переглядають. Але якби ще бачили ту дитину, яка писала, це було б дієвіше, щоб зрозуміти той світ, чому вона так писала, чому їх схвилювала ця тема написання. В гостях у їжачка вони писали, що буває, турбота про ближнього. Дивіться, які добрі казки, з якими самими ем, назвами, які ми дорослі вже ну, не, не звикли так говорити. Нерозлучні друзі, казка «Материнське серце». Це назви, вони, крім того, що вони писали ці казки, вони ще й назви їм придумали. Тобто діти вже є авторами своїх казок.
Нині в Україні милує око широкий вибір казок, у яких багато нових яскравих персонажів і динамічних сюжетних ліній. Також на книжкових полицях можна знайти казки й інших народів світу, які малюки будуть читати із задоволенням.
Найперше, маленькі дітки люблять читати, звичайно, про тварин. І тому в нас є велика серія книг, які йдуть під «Веселка» і серія «Сонечко». Ось в цих серіях ми відразу пропонуємо діткам прочитати казочки про тварин, звірі в хатинці, дивовижні історії, Заєць Хвалько. І тому казковими стежинками, наприклад, там дітки зустрічаються з головними героями, вже й дітями, і звірятами. Це не перше, що діти хочуть почитати, звичайно, це казки про тварин. Далі вони е, люблять читати уже про різні принцеси, як я говорила вже, і, і рицарів. Ось тому з'являються такі книжки «Улюблені чарівні казочки». Тобто з'являються казки про чарівність, про фантастику, де вони можуть помріяти. Ось, далі я би хотіла сказати, що в нас дуже багата бібліотека такими книгами із серії «Розумні казки». Це найперше необхідно дітям разом з батьками читати ці казки. Ось такий невеличкий сюжет. Жили-були троє поросят.
Наф-Наф носив червону шапочку, Ніф-Ніф носив синю шапочку, Нуф-Нуф носив зелену шапочку. І якщо батьки читають разом з дитиною, вони запитають, а що на малюнку червоного кольору, а яка шапочка у Наф-Нафа, а що на малюнку синього кольору? І ці розумні казки говорять е, дітям, що можна читати казки і зразу е, повчальні і розуміти, про що ми читаємо. Адже е, відомі люди говорили, не важливо навчитися читати, а важливо знати, про що ти читаєш і для чого ти читаєш. І ця серія «Розумні казки», вона орієнтована для читання сімейного батьків з дітьми.
Які ж казки